З перших хвилин зустрічі обидва колективи почали грати активно. Атаки команд по воротам суперників не приносили бажаних результатів. Відкрити рахунок вдалося ЗНТУ-ЗАБ. На третій хвилині матчу капітан команди Дмитро Ільченко пробив захист суперників. ЗТРівці не забарилися із відповіддю. Весь перший тайм команди йшли з мінімальним відривом. Потім підопічні Віталія Ната почали поступатися студентам. Всередині тайму вони програвали три очки, та ЗТР зумів відігратися і зрівняти рахунок одинадцять одинадцять. До перерви лічені хвилини команди знову проводять вдалі атаки по воротам один одного. З мінімальним відривом тринадцять дванадцять на користь студентів гандболісти ідуть на перерву.
Хочется сказать, хочется сказать большое спасибо команде ЗАС за то, что подошли так серьезно к этой игре и поставили нам очень высоко планку и опустили некоторых наших игроков на землю с небес. Потому что где-то они, видать, подумали в подсознании, что уже все умеют. И большая благодарность сегодняшняя сопернику за то, что опустил их на землю, чтобы они понимали, что за каждый мяч с каждой командой нужно выходить и биться, и уважать каждого соперника.
На початку другого тайму трансформаторники наздоганяють суперників, та команда Ростислава Ланевича все одно мінімально веде – п'ятнадцять шістнадцять. Та віце-чемпіон країни все ж таки зібрався з силами і до середини другого тайму вийшов вперед на чотири м'ячі. З кожною наступною хвилиною підопічні Віталія Ната збільшували свої шанси на перемогу. Тренер машинки бере тайм-аут, та це не змінює хід гри. ЗТР попереду вже на п'ять пунктів, натомість молодь виглядає помітно втомленою. І кінцівка гри повністю за господарями майданчика. Підопічні Віталія Ната святкують переконливу перемогу тридцять два двадцять шість.
Це е, досвідчені гравці, які вже не один рік грають в гандбол і грають на найвищому рівні. Тому в них є перевага і в майстерності, і в досвіду. Я думаю, що це один з, ну, і звичайної майстерності. Я думаю, що завдяки цим компонентам вони сьогодні зламали гру. Не вдалося нам, по-перше, реалізувати всі свої моменти, які ми створили. Ну і друге, що нам не вдалося протриматись до кінця матчу.
Перемога ЗТР принесла підопічним Віталія Ната два очки у турнірну таблицю. Нині вони з двадцятьма очками лідери чемпіонату. ЗНТУ-ЗАБ, в активі якого шістнадцять пунктів, іде в другій позиції. Щоправда, діючий чемпіон України «Мотор» у поточному розіграші Національної суперліги провів лише чотири матчі. Завтра трансформаторників чекає зустріч із київською командою ЦСКА. А в суботу ЗТР вперше прийматиме вдома матч Балтійської ліги. До Запоріжжя завітає СК «Мінськ».
Приглашаем всех любителей гандбола, чтобы пришли, поддержали нас в игре с- против СКА Минска. Очень, я надеюсь, очень хорошая игра будет и понравится и зрителям, и всем любителям гандбола. Приглашаю еще раз.
Товариський матч зіграють з мінською командою і підопічні Ростислава Ланевича. Підтримати студентів та повболівати за запорізький колектив можна вже завтра о дев'ятнадцятій годині в спортивному комплексі «Мотор Січ». Оксана Стешенко, Іван Дем'яненко, ТВ п'ять.